Друзі, українська агенція нерухомості Ріелтор три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в прекрасному містечку Oliva, де в нас для вас дуже класна квартирка сто десять метрів квадратних, сто п'ятдесят дев'ять п'ятсот. Вона дуже класна, має гараж, дуже цікава. Я вам зараз її покажу, і ви влюбитесь в неї з першого погляду. Поїхали. Тут у нас вхідна зона. І ось така вітальня. Подивіться, дуже класна, гарненька вітальня. Все гарно, все по ремонту взагалі п'ять балів. Вона, ну, просто жива, тут ще люди е, приїжджають, тобто все гарненько. Тут у нас при вхідній зоні вихід на приватну терасу. Подивіться. Подивіться, яка краса. Ну це просто, просто шик. Мати таку величезну терасу, дивіться, барбекю, все що завгодно. А ось там вже море. Тобто дуже цікаво. Тут ще є загальна тераса, але в нас є своя приватна, тому нам загальна просто буде не потрібна. Отож, і рухаємося далі. Тут ми по вітальні йдемо. Далі бачимо кухню. Ось такий тут гарнітур. Ось так оце все виглядає. Досить цікаво. Вона буде залишатися з меблями. Тут, до речі, три спальні, два санвузли. І ось тут з кухні ми бачимо ще такий додатковий господарчий блок. І там у нас патіо. Отож, друзі, рухаємося далі. Далі нас зустрічає, дивіться, яка вона довга. Просто дуже велика, дуже великі коридори. Ми тут зустрічаємо першу, перший санвузол. Дивіться, він акуратненький. Все гарненько, все симпатично. Тобто досить таки по ремонту все класно, нічого не потрібно міняти, дивіться, стелі, все, все класно. Тут в нас така гардеробна, вони її тут зробили. Бачите, дивіться, прекрасні стіни. Тут, речі, ще господарі, вони їх не забрали, але досить класно, що вони зробили цю кімнату, ви можете її переробити, скажімо, під спальню, ну, тобто все під ваші бажання. Тут кабінет приватний був. До речі, оці меблі, бачите, цей раритет, він дуже дорогий, вони будуть забиратися. Ось такі от меблі, ці шафи, картини якісь цікаві. Ось тут віконечко з цього кабінету у нас в патіо. Обов'язково хочу помітити. Рухаємося далі. По коридору ми зустрічаємо ще одну спальню. Дивіться, дуже крута спальня. Дуже гарна. Вона, по-перше, простора. По-друге, тут є е, просто енергетика, я би сказав, життя. Знаєте, тому що люди ще живуть і якось, ну, дуже класно. Якісь невеличкі такі речі особисті. Тобто дуже вона просторна, світла, класна. Віконечко в нас з цієї спальні теж в патіо. Рухаємося далі по коридору. Далі по коридору ми бачимо ось таку от невеличку зону, де ми можемо Залишити свої речі, бачите, тут віконечко, тут може дівчатка обробити свої носики. І отут, дивіться, ще один санвузол. Дуже класний санвузол, взагалі, просто класу люкс, я б сказав. По ремонту супер, чорна плитка, це все так дорого виглядає, так насичено, подивіться, величезне зеркало, ванна, ну тобто клас, плиточка клас. І сама шикарна спальня, вона просто шикарна, вона настільки велика. Подивіться, вона дуже класно оброблена, дуже гарно тут все виглядає, все велике, світленька, гарненька, тобто, ну, все, все круто. Все круто, дуже гарна, гарна спальня, віконечко в нас ось в патіо. Отож, друзі, дуже класна квартира, дуже цікава. В Оліві, якщо вам подобається, будь ласка, звертайтеся, ми вам обов'язково все оформимо. Друзі, тут у нас такий під'їзд, ось досить таки симпатичний. І виходимо на вулицю. Тут ми вийшли на вулицю, і це наш будинок. Друзі, як я говорив, тут є паркінг в сусідньому будинку. Тобто в тому будинку паркінгу просто не було, і господар просто його докупив. Тому у нас ось перше місце.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.